Весь маршрут, да. неважно, где он проходит, является законной целью. Но тогда надо с ними говорить на том языке, который не понимают. Да! Все дадут. Дадут, пока будет что давать. А будет что давать всегда. Yes. Должны быть взорваны к да. ядре не фени, трубопроводы, нефтепроводы. Вот это все. Уси разум свете моему Россию до мира. За месть. Должна быть жесточайшая месть. Принцип очень простой. Будет поставляться... Серйозне вооруження. і в цьому плані визникає а що Мурав'ю Не робити, що робити? не минулої доби. З моменту як Сенат США проголосував за виділення допомоги Україні, і російські політикум, і російську пропаганду почало розривати через цей факт. Як бачите, тут ось така ситуація з одного боку, Кремлю потрібно казати, що ситуація на полі бою слишком красноречива. И однозначно. Но мы по-прежнему не устаем повторять, что все вот эти новые и новые партии оружия, которые уже наверняка готовы, они не изменят динамику на фронте. Проте їхні ж пропагандисти, їхні ж псевдоексперти визнають геть інше. Соловйов взагалі пропонує закопуватися під землю, аби захиститися від потужностей наших сил оборони. Є і інші аеродроми, которые можуть знаходитися під ударами ракет Атакамс. Під землю а... уходить. А... А підтримки <кхем> положення. Нельзя, на... Конечно, уходити під землю. Всім хробакам там і місце. А, власне, цим же ж вони і спростять роботу наших сил оборони, якщо самі залізуть в землю ще до їхньої демілітаризації на території України. Ну а якщо відкинути всі жарти, поговорити серйозно, то чомусь так раптом у пропагандистів, на відміну від їхнього диктатора, підсутнє бажання співати пісні та радіти життю? Пишеш бам!» От, наприклад, пропагандист Хадарьонак явно не перебуває у захваті через те, що Україна отримає величезний пакет допомоги з боку Сполучених Штатів. Він вважає, що російська влада, російське суспільство занадто легковажно до цього ставляться. Перед тим, як будемо дивитися це, одразу до вас запитання. Що там у нього з обличчям? Може, хтось з вас знає? Надо ждать. ответных действий, при том очень активных в ближайшее время со стороны украинских, вот эти э, какие-то преувеличенные шапкозакидательские отношения по отношению к тем поставкам вооружения и военной техники, которые намечаются в ближайшее время со стороны коллективного Запада, э, ну на мой взгляд э, абсолютно неуместны, поскольку, э, во-первых, э, будет поставляться серьезное вооружение. В первую очередь, конечно, это ракеты «Атак» с дальностью стрельбы до 300 километров, которые могут существенно изменить обстановку на переднем крае и в нашем оперативном тылу. Поскольку, например, вот если некоторые частности, дальность 300 километров, например, позволит наносить вооруженным силам Украины удары по значительному большинству аэродромов, нашей оперативно-тактической и армейской авиации. К примеру, есть ракеты «Атак» с дальностью стрельбы до 300 километров с кассетными боевыми частями, которые, например, очень Подходять для ударів іменно по аеродромам по виводу із строю авіаційної техніки. І в этом плані возникає вопрос, а що делать? А як це? Ну ми так не домовлялися. А ви що, тепер нас ще більше знищуватимете? Ну ну, йо, ну як так? Куди нам тепер ховати свої тилові бази? Невже виходити з території України? Подарінок аж зблід. Це й не дивно, враховуючи той факт, що пакет допомоги дійсно потужний та надзвичайно важливий для наших захисників, які зараз в надскладних умовах щодня продовжують боронити нашу країну від надзвичайно потужного ворога. В білому домі кажуть, що після підписання законопроєкту Байденом те, що потрібно ЗСУ в першу чергу оперативно відправиться до нашої країни. Щойно президент Джо Байден отримає законопроєкт на свій стіл та підпише його. Ви побачите, що ми надамо ті можливості, які зараз найбільше потрібні українцям. Потім, упродовж літа та осені, США продовжать діалог з українською стороною про те, якою є довгострокова стратегія Києва щодо відбиття російської агресії. Після розмов будуть адаптовані наступні пакети допомоги Україні з метою задоволення цих потреб. І направду мене тут цікавить те, що буде з моральним станом російського війська після того, як ця допомога опиниться на місцях, бо він і зараз не дуже, оскільки жоден з росіян не знає за що він тут гине в Україні, адже більшість з них просто прийшли сюди вбивати людей за гроші. А буквально на початку цього місяця телеграм-канал Астра опублікував перехоплену розмову, в якій як стверджується, російський військом переконує йти у штурм своїх солдатів та. Відкріплює слова тим, що країни Заходу перестали постачати озброєння нашій країні. Урака а тепер виходить, що і цей привід для мотивації зник, бо мало того, що кожен метр просування вперед дається російським солдатам дуже дорого і вони несуть величезні втрати. Так тепер вони ще й знатимуть, що Україні надходитиме потужна допомога з боку США та партнерів. Російські зет патріоти також обурені тим, як Путін проводить свою псевдо СВО та до чого він довів свою країну. Це і послідство того, що в 2022 тисячі все таки. не подготовили близкий а решили на авось. Все понятно, теперь уж, как говорится, чтоб, чего плакать по упущенным возможностям, надо думать, что будет, что, так сказать, ждет нас дальше. Вот. Итак, мы совершенно точно можем прогнозировать то, что нам уже не обойтись без мобилизации, мобилизации во всех смыслах. Уже нельзя Разчитують на які, так какітське на то, що де ми продержимося, а на Западі случиться такі забуття, що не дасть не йому цього. Ні, ребята, карта сказала біти. І ось так ми плавно підійшли до того, як Кремль на тлі потужної допомоги з боку США зараз почав закручувати гайки. Адже сьогодні стало відомо, що на Росії арештували заступника міністра оборони Шойгу Сергія Іванова. Офіційна версія так, що ніби затримали його за хабар. Але серйозно, хабар зараз ви бачите фото його та його дружини. Воно взагалі не свіже. І типу російська влада лише зараз отака взяла та й звернула увагу на те, що якийсь там підлеглий шойгу живе як цар. Очевидно, що жодна корупція тут ні до чого. Це просто серйозний удар по команді Шойгу. Заступника Шойгу Іванова підозрюють у Держзраді. Про це стверджують важні історії. Хабар це все для публіки. Поки говорити публічно про держзраду не хочуть великий скандал все-таки заступник міністра оборони. За корупцію його ніхто б затримувати не став. Про це у Кремлі давно всі знали. Путін дав команду після того, як його вдалося переконати, що йдеться саме про держзраду. Зараз вирішують, що з ним робити. Або садитимуть за хабар і вже добиватимуть на зоні, або змінюватимуть звинувачення на держзраду. І це логічно, що людина подібного рівня не може бути заарештована без відома Путіна. Цебто можна спокійно пропустити, що саме диктатор міг віддати цей наказ. Про що, до речі, пишуть низка ЗМІ. Важлива штука ще є в тому, що реально цей арешт є ознакою того, що на найвищому рівні в Кремлі. Визнали, що псевдо СВО провалилося та не йде за планом від слова зовсім. Адже якби все у них так було гладко, все йшло за планом, як про це каже Кремль. Ну цього посадовця не знаю. Напевно, підвищили. Але ні. Пісков офіційно каже, що ні ні про яку держзраду там не йдеться. Наші <різв 'язувати> фені. Mm. Тільки от тут він забуває нагадати про те, що родини Піскова та Іванова товаришували. Хтось взагалі вбачає в цьому арешті сигнал самому Шуйгу, що Кужугєтовичу треба якось виправити ситуацію. Однак мені здається, тут інше. Просто Путін обіцяв подібну зачистку перед новим президентським терміном. Путін її влаштував, а подібне. Усунення правої руки шойгу має тимчасово відволікти як воєнкорів, так і зацпільноту від нагальних проблем, про які я говорив до цього. В ще шість літ. Я беру на себе управління государством. Не терпіння, оно тільки починається. Нам будь-які подібні історії все одно грають на руку. Нехай їхнє кодло гризеться все більше, та нехай російські солдати через це відчувають на собі наслідки. Ми захищаємо свою землю. Вони за гроші йдуть вбивати нас просто без якоїсь глобальної мети. Тому я закликаю вас продовжувати підтримувати наші сили оборони, щоб цих покидів та терористів зовсім не залишилося на нашій землі. Отже, в мене на цьому сьогодні все. Підпишіться на цей канал та поставте вподобайку цьому відео. Традиційно я також закликаю вас зберігати холодний розум. До зустрічі!